Так от, що стосується самовільного залишення частини, в принципі, як і більшості норм Кримінального кодексу, вони зараз обтяжені особливим періодом. Тобто там від 7 до 12 покарання, бо зараз дія особливого періоду. Є момент того, що зараз за ці злочини, якщо ти вчинив діяння вперше, ти маєш можливість якби піти на службу знову, відновитися, і кримінальне провадження закривається по тобі. Тут мова йде про відповідальність і про те, що у нас може не стати держави. І тоді питання до цих людей: ви, виходить, згодні жити з кацапами? Ви, виходить, згодні бути в окупації? Я навіть не говорю про себе. Тобто це мій свідомий вибір, я як жінка сама пішла, це було моє рішення. Але чому мій син в 21 з 19 років ще не одного свого дня народження не відсвяткував в ресторані? Чому він не має можливості просто піти випити каву? Чому в ньому є ця свідомість і відповідальність перед суспільством, перед народом України, да? А у дорослих чоловіків її немає? Чому ви, сидячи вдома, розказуєте про дітей депутатів, про, господи, я не знаю, про корупцію, яка була у нас завжди, але вона тільки зараз вас почала так дивувати. І ви нею прикриваєте свою трусість.